Привіт, чарівний листопад! Вітаю, друзі, на каналі Платтятерапія. І запрошую до перегляду нового цікавого відео. Ставте вподобаєчки і пишіть ваші коментарі.
Привіт-привіт усім привіт, зайчики! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Я сьогодні трошки шию. В мене в планах пошити сьогодні светрик, тому запрошую вас до перегляду нового цікавого відео і ділюсь з вами гарною новиною. Гарна новина – це те, що я для вас зняла урок. <laughs> Зняла, друзі, урок. Це буде дуже-дуже красивезний урок, але знятий тільки матеріал, не знято початок відео. Для початку відео потрібно феншуй, плюс я знімала на камеру. Тобто, коли я знімаю на камеру, а не на телефон, ми виставляємо фон, щоб все було дуже крепко, красиво, то потрібно, звісно, що мені ще якесь відео зняти, бо заради одного відео ми не будемо виставляти купу світла і палити купу електрики. Ну, ви поняли, бо це, коли виставляєш там все, це очень і очень, як казав Свирид Петрович Голохвастов. То щоб ви знали, що відео буде на каналі. От. Скоро. Коли, я не знаю. Я надіюсь, що феншуй складеться, бо вчора я знімала це реально цілий день. Цілий-цілий день. А я ж вам не показала, давайте трішки покажу.
Швиденько роблю для вас огляд готового виробу. Прекрасна, прекрасна спідничка, чарівна, красива. Зверніть увагу на пояс, який він гарний. Позаду теж є складочки невеликі, попереду великі бантові складки, є кишеня і ось такий дуже красивий пояс.
Я думаю, що ви побачили. Прекрасний вийшов виріб, спідничка. Ще такі приключення з камерою були вчора цілий день, бо я ж останні ті уроки, що я на каналі, то я знімала на мобільний телефон. А це вже вирішила знов зняти на камеру, вона прицепляється зверху над столом на селфі-палку. І от в ній вчора цілий день. То різко сів акумулятор, то вона в мене перекрутилася. Просто я приходжу, а вона висить отако на соплях. Ох, потім заповнилася карта пам'яті, не карта пам'яті, а внутрішня пам'ять. Ми давай шукати з Сергієм карту пам'яті, не можемо знайти на неї карту пам'яті. У нас там куча сумок з технікою. Бо ми коли їздимо в село, ми завжди беремо ці всі коштовні речі з собою. Тобто забираємо камери, планшети, ну отаке. Я цей раз машинку швейну не брала.
Бо я інколи оцю малу машинку, ну, тому що її можна, знаєте, вона підлягає перевезенню, то я інколи її з собою беру. А так там ноутбук, планшети, ну і, звісно, що всі камери, тому що вони ж не дешеві. От, ми давай шукати цю картку пам'яті, не можемо знайти. Сергій каже, боже, було 3 карти пам'яті, де вони? Кажу, я не знаю, Сергій. Рились, рились, ну нарешті знайшли. Ах. Знімала я цей урок з переривами, бо воно то показувало, що акумулятор сів, ми ставимо на зарядку цю камеру. Сергій каже, та вона заряджена, так странно. Ну, якось странно. Воно, знаєте, пролежала. Техніку взагалі не можна надовго, ну, щоб вона от просто лежала. Будь-який акумулятор, його треба заряджати, розряджати на техніці, ну, тоді вона працює нормально. А якщо щось у вас валяється там рік чи два, то акумулятор може прийти в негодність. Ну, суть не в цьому. Відсняла я ж урок. Поки я тут завершувала пошиття, приходить Сергій. Десь година прийшла. Каже, я вже не хотів тобі казати, бо я ж тут і так оце, знаєте, вже кляну ту камеру, кажу, боже, треба було знімати на телефон, і знов ця камера, я вже забула, як її включати. Ну, коротше, поки я ж оце там колотилась, я вже на цю камеру, коротше, наїхала. Приходить же Сергій, каже, я не хотів тобі казати. Каже, я став перекачувати вчора ж інформацію, цю, що я вчора знімала спідницю, цілий день реально її шила. А там останній файл був якраз про виготовлення пояса. Пояс насправді цей складний, але я пояснюю дуже легко, як його зробити. Ну, реально, на помідорах і такий дуже простий варіант. Там трошки дублювання, трошки резиночки, ну, все це я розказала, показала. І оцей останній файл з поясом, Сергій каже, я став перекачувати, а в цьому файлі баг. Каже, файла просто немає. Тобто немає інформації. І, ну, він до останнього, він скачав програму для відновлення оцих багів. Ну, спеціальна там програма така для айтішників. Каже, все, я встановив програму, а воно каже, програма платна, плати гроші. Він її час шукав, час устанавливав. Каже, я її удаляю. Давай шукати другу. Ну, нарешті, врешті-решт, він цей файл відновив, він там так довго відновлюється, знаєте, як ото по кусочкам, як матриця. Так що, друзі, якщо ви мені не поставите лайк і не напишете, блін, 3-4 коментаря, все, капець, я буду розстроєна, от правда. У мене вчора, ну, реально, цілий день, при тому, що, ну, спідниця настільки легко шиється, ну, пояснюю я легко, а от ця трахамудія, знаєте, з цією камерою вчора, ну, реально, як наче пороблено було. І от я вчора ж колотилась, а потім Сергій каже, ні, не тільки в тебе все не так. <laughs> Заходить, каже, Сергій, сьогодні, мабуть, що якийсь не наш день. Ой, друзі, та й таке. Ви бачите, що я сиджу в футболці, сьогодні включили опалення. Не знаю, казала я чи ні, мабуть, що не казала. Сьогодні, от з 1 листопада, включили опалення.
Фу, 25 градусів от зараз в кімнаті, в цій, бо тут включена була сушарка, і вона ж, як я вам вже казала, вона, блін, як коли працює, то вона як печка. А я ж по привичці надягаю свою ж ту міховушку кофту. Сижу, да думаю, боже, що я вся впотіла, я мокра, да що таке мене в пот так жене, вже почала переживати. А потім підходжу, трогаю батареї, а вони гарячезні. Кажу, Сергій, то це вже все, включили опалення. Хоча в нас в квартирі, ну, взимку, більше 20-21 градуса тут не буває в квартирі. У нас квартира ця, ну, будинок сам він холодний, і, можливо, хтось там зверху собі ще підварив нормально так батарей, і все тепло, звісно, що акумулюється десь там на якомусь поверсі. А реально підварив хтось щось, чому? Тому що в нас на кухні стояк в минулому році був холодний. І потім інженер ходив по квартирах і виясняв, а люди є такі, що в квартиру не пускають. Ну, так робити не можна, звісно, що. От. Хтось щось там собі начудив. Я не кажу, там одне діло, коли воно завоздушено, ну, там проганяють, продувають. А друге діло, коли, тому що питаємо там в одної жінки на шостому поверсі, у вас гарячий стояк? Да, гарячий. У вас там гарячий? Да, гарячий. Ну, люди стали говорити. А от вище шостого поверху вже в людей були холодні стояки. Ну, це в минулому році, я не знаю, як буде в цьому. Тобто в нас тут в квартирі вище 20 градусів не буває. Ну, ми, в принципі, звикли. Я коли працюю, мені жарко. Я коли рухаюсь, мені жарко. Коли я дивлюсь телевізор, я можу спокійно вкритися пледиком. Ну, мені нормально. Тобто ми привикли, коли в кімнаті у нас 18-20 градусів. Нам нормально. Я не люблю, коли супер жара, я тоді не соображаю, це мене в пот кидає. І замість того, щоб щось робити, я оце маю, блін, потом обливатися 10 потами. Ну, на що воно мені здалося? І ще потім і нагорить зайчики добряче. Бо в нас же будинок на електриці повністю. Якщо вже там прям супер холодно, будуть супер-пупер морози, у нас в кожній кімнаті є кондиціонер. В кожній. І тільки в спальні кондиціонер старий до мінус 5, бо там, ну, він саме раніше ми його поставили. А в інших кімнатах, от в цій і великій кімнаті, навіть до мінус 15 кондиціонер включається і робить. І оцей самий, мабуть, що там ААА+, саме менше електроенергії бере оцей, а той такий там Купер і Хантер, він більш потужніший. Але, ну, якщо вже прям так буде холодно, то, в принципі, нагріться можна, ну, якщо що. Але ж хто його знає, як буде ситуація з електрикою, оскільки, друзі, не забувайте, хто в нас сусіди, а наші сусіди не хочуть, мабуть, знову, щоб ми тут нормально жили, як завжди, і помимо того, що війна, так ще і будуть кошмарити населення, бити по енергетиці. Тож, друзі, запасайтеся теплими одіялами на случай чого. Оскільки ми вже, ну, я морально, в принципі, знаєте, готова вже до всього. Мені здається, що навіть якщо от завтра я побачу, що от так от летять інопланетяни, а потім пробігає єдинорог і динозавр, то, ну, мене вже нічим не удивиш. От чесно вам кажу. Ми вже тут в Україні наскільки, знаєте, наскільки вже до всього звикші, що нас уже тут нічим не здивуєш. Так що, якщо там наші сусіди думають, що ми будемо крепко розстроєні і прям будемо кіпішувати, ні, ми переживемо і це, можете навіть не думати. От наші хлопці в окопах сидять, вас там товчуть, а ми тут тим паче видержимо, бо ми в себе вдома. Отак, зайчики, підтримуйте одне одного, ну ви поняли. Я не кажу вам настраюватися на хуже, ні в коєму случаї, ми завжди віримо в краще. Але я про те, що, пам'ятаєте, ота зима, коли вже світла в нас тоді не було. Так тоді не було в нас нічого. У нас не було тоді оптоволокна, це ми його тільки коли в минулому році провели, я не пам'ятаю вже, в мене воно рік за два вже тут іде. Рік за два чи рік за сім, як у кота. От. То ми тоді з Сергієм купили радіо. Слухали радіо. Купили лото і ще якусь гру там, дитячу ферму. І грали в ігри. Бо коли тоді не було світла, то не було мобільного зв'язку і не було інтернету. А зараз у нас оптоволокно, ми вже модні. Ми можемо дивитися спокійно Netflix, YouTube, клацати щось на планшетах. Ви поняли. Так що оптоволокно – це вещь. Так, зайчики, шию я светри. Такого осипається, бачите, трохи. Ну, тому що воно ж в'язане, це полотно. О, я ще робила сьогодні шопінг в Аврорі. Я не казала вам, бо я дуже розсіяна чогось. От, я не знаю, сьогодні в мене прям я якось неуважна. Ну, бувають такі дні, коли ти тако, знаєте, я не можу на чомусь, ну, таку якусь свою увагу сконцентрувати. От саме сьогодні. Це в цьому є причина, друзі. Це зв'язано з днями циклу. Я от помітила. Це пов'язано з днями циклу і коли. Добрий день. Це мої викройки попадали. Ще буду викройки складати.
От сьогодні я прям якась така не сконцентрована, але то нічого. Я стараюсь таку себе не нагружати. А, так я вчора... Ой, вчора, господі боже, все, зайчики. Здуріла. Ходила сьогодні в Аврору, купила такі нитки чорні. Пам'ятаєте, казала, що в мене нема. По 36 чи по 34 гривні. Намотка тут невелика, нитки дешеві, галімі, гавняні. Але оскільки в мене промислова техніка, вона шиє навіть такими нитками з Аврори. Ну, я не скажу, що вони супер гавняні. Ні, вони приблизно такі самі гавняні, як і в всіх інших дешевих магазинах. Ви поняли, це не Гутерман, не німецькі, але в принципі, ок. О, Боже. Так. Зараз. Вже треба тут лад знов давати оцьому, бачите, куча викройок. Ну, спідницю я показувала урок без викрійки. На будь-який розмір, без викрійки. Так, що я роблю взагалі? Що я роблю? Буває, знаєте, таке, ідеш, от я йду, наприклад, з великої кімнати на кухню. І думаю, боже, по що я йду? Не знаю, по що я йду, куди я йду, по що я йду. Так, ага, це горловини, це низ. Оце я так тут. Тут я так москочу. Дуже приємна така тканина оця. Боже, яка вона класна. Оця ангора. Така в'язана. Вона зі зворотньої сторони, в неї так здається, знаєте, що вона прям така, як шовковиста. Бачите, яка еластична. І оце з неї я шию такі світшотики. Викроїла два однакових, і ще потім треба два або штанів двоє однакових, або спідниць. Тут такий розмір буде, як майже оверсайз. Гарненький такий розмір. Тільки тут по грудях ширина. Щас я вам скажу. Ось по грудях від подмишки до подмишки 58 сантиметрів. На секундочку. Такий нормальний оверсайз. О! Але вона, ну, не буде така огромна, бо там лінія плеча стандартна. Зайчики, так що так, я не знаю, поняли ви чи ні те, що я розказала. Що, ти знов падаєш? Да що це робиться? Це вчора цілий день щось робилось, і сьогодні мені щось цілий день робиться. Пора вже, друзі, задирати ноги. Треба... Сьогодні думала, що нічого не буду робити. Думаю, піду пошарюся по Аврорі. Я ще купила фарбу для брів дешеву, за 17 гривень. Я вже її беру не перший раз, темно-коричнева. Вона трохи тако, як фарбуєшся, вроді пече чуть-чуть. Ну, я її держу буквально 10 хвилин, і воно красить брови нормально. На 2-3 тижні тої краски вистачає. Бо воно з брів змивається навіть швидше, ніж з голови. Нормально.
Чи Анна, чи якось так називається та фарба. Я навіть манжети шию на оверлоці. Чого? Бо дивіться, якщо ми манжет зашиємо не на оверлоці, бачите? Це бажано отакі матеріали шити на оверлоці. Звісно, що на побутовій машині ви теж можете це пошити, але краще, якщо є оверлок. Він краще справляється з такими дуже сипучими і дуже отакими в'язаними полотнами. Що, зайчики, гарні новини для вас розказала. Лайки там мені, вподобайки поставте, напишіть, чи у вас вже включили опалення. У нас ОСББ, у нас не ЖЕК. У нас оце наша ОСББ, коли рішає, тоді включає опалення. Отак рішили, що сьогодні прямо от вони включають. Бо вчора ще мені так жарко не було. Я вчора знімала відео, то мене так в піт не кидало. І, ну, я ж дивилась, вчора скільки? 18,9 було в спальні. Бо там у нас стоїть, ну, в кожній кімнаті у нас є такий, типу, електронний годинник, і там показує вологість повітря і температуру повітря. Вологість повітря, температуру повітря, що воно ще показує? Вологість, температуру, ну і час, звісно, що. Тільки цей годинник, в нього зараз 17:19. От, а зараз 16:04. Ну, там йому щось бракує. Я не знаю, як його там перевести. Вже Сергій хай розбирається. Мені головне, щоб температуру показував. Ось, бачите, я не знаю, чи вам видно, осипається із цього, із кофти. І все ось таке, ну, типу біле, бачите? Я потім себе почищу. Просто, щоб ви були готові до того, що тут, коли ви будете шити, ну, трошки тако буде края отут, звісно, бо воно ж в'язане. Да? Ви коли на оверлоці зшиваєте, воно вже нікуди не дінеться. Це такі тканини, які роблять срач у вас в домі. В будинку, в домі, в квартирі тканини, які роблять срач. Ну, саме більший срач це роблять шуби. Шуби. Коли я шила от з хутра, є на каналі, до речі, шубка. Боже, то вообще. У мене таке відчуття, що в мене, як я казала, в жопі, в оці, в роті, везде була та шерсть із тої шуби. Думаю, хай Бог милує, все. Це ще те удовольствие шити ті шуби. Якось там деякі лезом ріжуть. Ну, в мене не було леза, деякі ріжуть лезом, я різала ножницями, притом відразу там я його пилососила, але все рівно той пух літав везде. Ну, наскільки, виходить, ти шив, як потім прибирати ще 3 дня треба після тих шуб. Хай Бог милує. Ну, тут багато прибирати, ні, тут я все отак от себе оце пилососом пособираю, да й до свідулі.
Все, так, що тут? Все. Куски воно, бачите, все, запчасті понашивала. Отак от тепер сюди. Що мені здається, що так темно, хоча включено тут скільки світла, ви навіть не уявляєте. Так, манжети. Манжета для низу і горловина. Горловина сама звичайна. Така. Вдвоє. І просто буде таке, як горловинка гольф. Все, тепер мені потрібно оце все. Оце все, бачите, тут на плечах флізелін я підклеювала, щоб плечі були, ну, не розтягувались. Але отакі речі з в'язаних матеріалів, коли ви чіпляєте за вішак, вішак може вам робити отаку біду, бачите, як мій палець. Тому отакі кофти в'язані ми зберігаємо на вішаках отаким чином. Отак от, отак от. Беремо вішачок, якщо ви хочете на вішачку, і закидаємо отак, і отак от светрик вішаємо в шафу. Або, як зайчик, кладемо отак от на полицю. Саме отакі в'язані светри. Тому що, по-перше, він важкий і від своєї ваги може просто провисати. Ну, деякі пришивають ще отакі петлі, але воно все рівно, коли ви за ці петлі будете брати, воно все рівно, бачите, що тут ви пришиєте петлю, що тут воно трохи витягне. Тому найкращий варіант – це ми складаємо отак, бац, і в шафу отак от, на вішачок, якщо хочете на вішачку. Ви поняли, зайчики, я думаю. Я думаю, ви, мої дорогі зайчики, все поняли. Розказала вам останні новини. Боже, що мені так жарко? Я вмираю сьогодні. Сьогодні вмираю. Так, подождіть, сюди у вас, бо там світло погане. Хоча тут світла, ось дивіться, щоб ви понімали, скільки тут світла. Раз фонарь, огромний, дуже мощний. І над столом два фонарі. Але коли отак от на дворі якось так темно, то здається, що і в кімнаті темно. Хоча світла тут дуже багато. Тут в мене для шиття зроблене все. Але коли, ну, там, наприклад, темна кімната, йде пересвіт, бо там все темне, чорні двері. Ну що, друзі, на цьому все. Зроблю сьогодні хоч що-небудь. Знаєте, хоч чуть-чуть. Хоча я не планувала, я планувала сьогодні займатися фігньою, подивитися якийсь серіал, зробити маску для обличчя якусь, от, наприклад, той кровавий пілінг, вечором я його зроблю. Змию косметику, намажу, полежу в ньому. Хто його брав, можете також писати відгуки. Якщо ви ще не брали, то дуже класний. Можливо, зроблю потім ставочку в кінці відео для вас. Якщо не забуду. А як забуду, то завтра покажу. Називається він кровавий пілінг. Насправді це така як маска для обличчя на основі фруктових кислот, яка, ну, типа, для гарного виду обличчя. Все, зайчики, я сьогодні, я ж кажу, що я сьогодні якась...
Я сьогодні якась все, буду працювати. За гудзики дуже багато понаписували. За Юліні. Всім сподобалось. Це я ось приготувала, ще пошила жилеточку. Мені потрібно буде, бачите, Massimo Dutti гудзик. Я буду на жилеточку пришивати оці фірмові оригінальні гудзики. Бо це дуже скрепко красиво. Все, друзі, на цьому все. Зроблю хоч що-небудь, потім... Що я буду робити потім? Я не знаю. Піду полежу, пора відпочити. Тому що, я ж кажу, вчора в мене був стрес із цією камерою. Сьогодні в мене стресу нема, але просто от пора відпочити, просто для себе, знаєте, отако нічого не робить, задрать ноги полежать. Це, ну, теж такі дні потрібні, коли ти просто нічого не робиш. Але оскільки в мене вирізано вже було речі, і оскільки вчора я, наприклад, ну, знімала уроки, мені просто його треба шити, ну, бо треба робити нову колекцію, ну я ж працюю, як же ж. Я б, звісно, хотіла б, знаєте, щоб тако було там мільйонів 10 у тебе. І ти ні, тако робив всяку херню і жив собі в радість. Але <laughs> все рівно ж треба щось робити, працювати, друзі. Бо щоб жити далі, треба щось робити. Отак, то й ви, зайчики, щось робіть. На цьому цьомки-бомки, понаписуйте, хто там що готував смачненьке. У нас сьогодні були вареники з лівером і підчеревина жарена з цибулькою. Отаке сьогодні було блюдо. Таке дуже просте і дуже смачне. Питали за оці тканини ангора альпака. Я з ними працюю вже не перший рік. В минулому ж році у мене були костюмчики. Прекрасно переться, прекрасно сушиться, все з ними добре. На цьому, зайчики, цьомки, бомки, бувайте здорові, до зустрічі. Не знаю, чи завтра я буду знімати влог, бо мені потрібно оце все, оці кучі буде прасувати до нової колекції. Ну, це реально в мене займе цілий день. Підготовка. То я не знаю, чи я буду в состоянні записувати якесь відео. То якщо немає влогу, то ви, будь ласка, передивляйтеся уроки ті, які є на каналі, для підтримки, щоб там якісь перегляди були. Бо для блогера важливо що? Важливі перегляди, лайки, коментарі, туди-сюди, ви поняли. Все, на цьому все. Бувайте здорові, всім вам зичу здоров'ячка, щоб у вас все було добре. А я завершую свою роботу, піду задеру ноги, буду лежати. Все, всім пока.